Друзі, ось і добіг фіналу розіграш 108-го набору з підписом від теорії ДВС. Ви повинні були під ось цим відео залишити коментар і мали змогу прийняти участь в розіграшу. Хто це зробив? А зробило це 1402 людини. Вони залишили коментар. І зараз в цьому відео ми дізнаємось на переможця, хто стане переможцем. За допомогою рандомайзера ми це і визначимо. Копіюємо посилання на відео, вставляємо його до рандомайзеру. І за лічені зараз секундочки можете потримати пальчики свої. Ми вже дізнаємось, хто переможець. А переможець — Мамкин бізнесмен. Хочу інструмент. Мамкин бізнесмен. Ну ти реально вже стаєш бізнесменом, бо ти отримуєш набір 108, дуже крутий і дуже популярний. І з нього ти вже можеш почати свій бізнес. Тому я тебе вітаю. Ти стаєш переможцем. І що хочу тобі сказати. Будь ласка, залиши ще раз коментар під цим же відео, щоб ми могли з тобою зв'язатися. Будь-які свої посилання, чи то на інсту, чи то на Фейсбук, чи то на почту, чи то телефон. Любі контакти можеш залишити. Ще раз тебе вітаю, мамкин бізнесмен, і до нових зустрічей.